Усім привіт і здоровенькі були. У нас субота ранок. У мене на сніданок cod liver. Це печінка тріски. From, що тут написано? From fresh wild cod. Коротше, з дикого, свіжого кода. Коштує 4 долари така баночка. Вона зовсім невелика. Омега 3. Інколи собі таке можна дозволити. Досить повна. Можу відкрити одною рукою зараз. Ну, ось вона. Вщент заповнена баночка. Я зараз собі мащу на свій цей хлібчик з зеленої гречки. До речі, його можна готувати із звичайної гречки, якщо нема зеленої. Можна і на масло, але я не буду масло, бо дуже жирне буде. Ось так. Цієї баночки добре поїсти на один раз вистачає. Все. Кава у мене сьогодні з горіховим молоком. Мені смачного. А Степан зранку взявся до роботи. Утеплює двері, бо зима скоро. Утеплювач знизу, зверху, по бокам. Добре, що він знає це все робити. Морозці починаються. Зараз. А ми виїхали з Степаном зрання подивитися, що робиться на природі. Йдемо, може, знайдемо якихось опеньок трохи. Кругом ще тихо, всі сплять. А ми йдемо подихати свіжим повітрям. Побачимо, що робиться. Давно ми не виходили в парк гуляти. Сонечко то виходить, то заходить. Тепла вже нема. Якийсь працює зранку вже. Дує дідик, якому не спиться. А ось і місце Степана, де він ловить рибу. Качки плавають. Качки нікуди не відлітають. Можна дивитися за опеньками тут, але листя багато. Не знаю, чи щось з того буде.
Парк великий, тут тільки початок. Є дамба невеличка ось там. Багато народу тут влітку відпочиває в цьому парку. Гуси десь курликають. Прохолодно. Степан знайшов перші. О. Субота, американці сплять, не шастають. У кого порядки біля хати, у кого не дуже. Так, ми приїхали. Якась дамба тут невелика. Гуси ось там гніздяться. Вода річка. Якийсь екскаватор тут у хащі сидить. Щось чистять, а що чистять? Чи загороджують щось? Екскаватор тут спить. Річечки отакі тут невеликі, не глибокі, можна купатися. Напевно, влітку. Але точно будуть холодні. Каже Степан, що форель тут ловиться. Але тут на форель є графік вилову. Не можна, коли захотів її ловити. Карпа можна завжди. А форель тут під наглядом. Нічого ми більше з Степаном не знайшли. Ну, знаєте, це не ті ліси, де є багато моху, як у наших лісах. Це таке сплошне каміння. Нема, це не такий живий, теплий, як наш ліс. Трошечки мені це тут дивне. Кам'янисте.
І таке. Моху де ось тако є, де-не-де. Ну нічого на ньому не росте. Дерева нікому не треба на дрова. Ніхто їх тут не чистить, не збирає. Погуляємо, подихаємо та й підемо назад. Ну, качечки є. Тут вони у тихому місці. Такі головки зелені.
Ті зелені це качури, це самці. А от ті сірі це качки.
Угу. Угу. Не змерзли, слухай.
Ну то як це їхні цехи? Я тут ловив рибу. Ну, це каміння.
Я тут вперше. Степан тут уже був і все знає. О, що це гудить? Ще тут не хватало якоїсь сирени. Що це?
Сирена.
Сирена. Може, це якесь, да, пробне щось.
Провіряю сирену.
Ну, ось тут, послухайте, також є. Вони роблять перевірки. Поїхали ми далі. Дивимося місцевість. На таких машинках косять траву американці. Завжди має бути десь у корчах поліцейська машина, яка слідкує за порядком навіть зранку. Ось це місце як називається? Rahway River Parkway. Jackson Pond. Ну, хто місцевий, той собі знайдете на карті в інтернеті, як сюди попасти. Парк цей великий. Rahway River Park, там також є одна вивіска. Влітку тут багато народу, тому що зараз тут у центрі буде багато місць для відпочинку, столи, лавочки.
Але тут здебільшого відпочиває таке темношкіре населення, тому що тут, хоча ми тут бачили, і наші були компанії також сиділи. Оце все столи, дивіться, тут все в столах, оця вся area. Багато місць якихось таких для ігор, туалет безкоштовний, майданчики для дітей. Багато тут таких паркінгів є, де зупинити машину безкоштовно. Столів. Не всюди є барбекюшниці, де можна щось пожарити, але люди приносять свої. Ось тут, дивіться, є біля столів. Парк величезний. Може, хтось живе в цій area, може, хтось знайомий. Water Memorial Pool. Тут є навіть цей басейн місцевий, я так зрозуміла. І це ми все їдемо вздовж цієї річки. Ось вона там справа. Ну, ще тут зупинимося. Грибів нема, але подихати, відпочити, погуляти є де. А там фонтан влітку б'є високий. Зараз булькає потихеньку. Є якісь, бачите, такі штуки для вправ робити. Можливо, вздовж цього трейла поставлені. Ось така буде у нас незвичайна субота. Прогулянка по лісах, по парках. Люди гуляють, а ми що, не можемо? Ось тут гарний вигляд. Якби це літо, я би тут уже почапала по воді ногами. Коли жарко, під 30, так приємно чапати в холодній воді. Але вже не літо. Білочка. Хай! <laughs> Застигла. Тікла. Тільки літаки гудять. Пташечка. Ось така краса навкруги. Оп. І голодним тут ходити не будеш. Є будка, де продають все, що хочеш поїсти смачненько. Plain, beef, pork, chicken. Різне м'яско на різні смаки. А ми поки що не голодні.
І ще одна машинка з хот-догами. Зупиняються на дорозі, беруть і їдуть далі, або йдуть у парк обідати. Коли замерзає, кататися не можна на ковзанах. Ось такі місця тут є. Скупчені, є такі розкидані по одному столу. Бачите, можна пожарити, сміття є де викинути, recycle. Можна приходити сюди великою компанією. Є пляц навіть танцювати. Кому що подобається. З парку ми вирішили заїхати от сюди на плазу. Тут є польський магазинчик невеликий, Сірена називається. Йдемо туди, подивимося, що там в них є інтересного. І овочевий є також невеличкий. Ми тут якось вже були. Я не можу сказати, що тут гарні ціни, дороговато, але десь колись заходимо, як недалеко в цьому районі. У них тут в магазин потрібен помічник. Ось написано Help Wanted. Дуже добре йти працювати. Не знаю, скільки платять, але на перший час може бути. Товару у них тут багато різного, польського і не тільки. Якісь приправки, желатин, соки, кава. Гриби навіть є. М'ясо, ковбасні вироби, сосиски, м'яско копчене гарне. Маша хотіла якихось когось печива. Пташине молоко є тут, бачите. Солодощі. Різних каш є багато. Кукурудзяна. Зелена гречка навіть є, звичайна гречка. І є, дивіться, наші білі фасолі, у нас називаються бандолі. І творог у них тут є, можна брати також. Масло різне. Масло дороге, 4,50, 5,80, 3,59. Польське якесь сметанкове.
Якісь салати. Соки "Український садочок". Бачите? А у нас на обід сьогодні риба, яку солив Степан, червона, салат з наших помідорів, печена картопелька. Їмо і до роботи. А в нас трошечки пригріло. Зараз буду вибирати гладіолуси. Ці тут. Сподіваюся, що мороз їх не поприбивав. А Степан зараз буде якісь ролети оті розбивати на дрова. І це тут все треба почистити. Зима. Зимуємо. Повибирала я гладіолуси, дивіться. Дивіться, які цибулини. Я їх навіть такі здоровенні в землю не клала. Подивіться. На цілу руку. Не всі, звичайно, але є здоровенні. На слідуючий рік також треба цілу плантацію. Напевно, треба пообирати. Дрібненьких багато вже є. А це ті, що я минулого разу брала. Дивіться, тут вже бебічок наробилося. Зараз це все почищу. Дивіться, скільки в мене буде гладіолусів на слідуючий рік. Напевно, більше, ніж було того року.
Будеш продавати.
Ага, піду на базар. Стаканчик долар. І ще якісь у мене тут були квіточки, ось такі корінці з них полишалися. Можливо, на слідуючий рік щось з них буде, як доживуть. І листя у нас, дивіться, повно. Хоча дерев ми не маємо, а листя повно на ділянці. Це від цього сусідського дуба. Уділяє нам трошки сусід листя. Навіть не знаю, куди його одівати, це листя. Збирати, виносити на дорогу чи як. Побачу, що він буде робити своїм. Бо ми ще з листям тут нічого не робили. А ось наш город. Степан половину вже перекопав, зробив. Тепер ще оцю половину треба буде зробити. І все. І буде зимувати, чекати весни.
Зелена цибулька ще є. Малинка нікуди не ділася, мороз -1 їй не зашкодив. Виногради вже ось такі. Сподіваюся, що це тільки через мороз. Якась отут росте ягода, не знаю, що це за ягоди. Виходять на наш край. Я їх буду рубати, щоб сюди вони не сипалися і не проростали. Як і все інше, що сюди до нас росте. Отак, чик. Чик. Я думаю, що їм цього теж не треба. Отак. Все, хости, все померзло. І дивіться, моя гортензія тут також замерзла. Підмерзла. Я сподіваюся, що це не кінець. І ті, що під хатою, також трішечки підмерзли. Це з цього боку. Бачите, листячко почорніло. А що мій парничок? Треба дивитися до нього. І ця з цього боку. Степан зняв вже шатро, що було тут на горі. Ось ця також перемерзла. Всього було лише -1, вона вже тютю. Сподіваюся, що це лише так поверхи. Шатра вже нема, все, нічого нема. Лишився лише дек. І все. Будемо скоро тут бабу сніжну робити. Степан вирішив замести впале листя своєю піддувалкою. В нього гарно виходить. Вже купка яка. Граблями не награбаєшся.